Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні на ремонті така от посудомийка Hotpoint Ariston. Значить, проблема в чому? Помилка A5. Мигають оця кнопка 3 години і 9 годин. Набирає вона воду, бере, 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 бере і починає зливати, і засвічуються оці дві, коротше, лампочки. То вона в мене лежить, бачите, я її положив, я її розбомбив тут. Ну, я думаю, тут всім зрозуміло, там ті боковинки зняти, то дурниця все. Значить, що до чого я йшов? Так, пресостат провірив. Працює. Трубочку оцю продув. Дується. Все добре. Цей датчик набору, цей геркон, правда, він тут був тріснутий, я його замінив. Нічого не помінялося. Значить, до чого я дійшов? Коротше, дивіться, там оця трубочка пресостата, оця, вона заходить от такий стакан. От сюди. Ой, зараз покажу вам. О, і оце така камера пресостата, бачите? Камера набору повітря. І вона зашита, ну, тобто ви туди не залізете нічим. Ну і до чого я подивився деякі відоси в Ютубі, там ріжуть оцю камеру, отак вирізають тут кусок, потім запаюють, витягують, кажуть, що там багато жиру і всякого такого. Значить, зняв я її. Ну, це зсередини відкриваєте двері, зсередини там є, не пам'ятаю, 6 саморізів, по-моєму, таких з нержавійки. І тримає така пластина. Не знаю, де вона. А вона всередині залишилась. Ну, звітом. І все, знімаємо тут. А, ось отут, бачите, прикручено два саморіза. І там ще така є пластина по кругу. І, ну, від'єднуємо двигун, від'єднуємо це, фішки всі, ну, що заважає. І дивіться, коротше, взяв я що? Взяв я компресор. Ось, компресор. Повітря. І ось сюди в отвір дмухнув. Зараз я вам покажу. Дивіться, що там вилізло. Це там не було нічого, це було чисто. Зараз засвічую. О! Це все вилетіло зсередини ось цієї камери. Ось цієї. Дивіться. А казала власниця, що, <laughs> коротше, вже возила в майстерню два рази. Це, ну, за останніх півроку вже два рази. Він щось там робив, ну і вона деякий час робила. Потім знову, ну, типа, щось він там чистив. То ні, як почистив, як тут почистити, як він не чистив ніфіга. Дивіться, яка історія. Ну, це ще, правда, власниця винувата. Вона миє посуд тільки на швидкій програмі. Тобто нема гарячої води, добре. Ну, коротше. Значить, от все, ото все чистимо.
Збираємо тут все назад, і тоді я вам покажу результат. Так, ну все склав. Отак вона виглядає. Бачите, все поскладав. Все, о, вода вже, ну, набирає воду, як не знаю, чути чи не чути. Ну і спостерігаємо. Так, друзі, ось включився насос. Ну, я думаю, чути вам. О, все, миє. Ну, чути, так? Ну, вона ще добирає воду, він ще трошки, ну, з повітрям чути хапає. О, вже почав краще робити. О. Ось таке от відео. Ставимо пальці догори, коментуємо, підписуємося на канал, не забуваємо, обов'язково підписуємося. Все. Всім здоров'я і миру.